Друзі, ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Ви знаєте, що щодня традиційно ми обговорюємо актуальні та важливі новини. І сьогоднішній день не виняток. Як бачите, зараз на календарі сьоме липня, понеділок, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер. Це український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал української армії Микола Маломуж. Микола Григоровичу, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Хочу, звісно, що розпочати із ситуації на фронті. Відтак, за Генштаб повідомляє, що, що за останню добу, а вірніше шостого на сьоме липня, армія російських загарбників втратила на фронті понад тисячу солдатів і понад тридцять артилерійських систем. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, українські війська просунулися в районі Борової. Водночас російські загарбники просунулися в районі Новопавлівки, також біля Попового Яру, Ялти, Толстого та Веселого. Про це повідомляє DeepState. Окрім цього, Росія, також аналітики DeepState пишуть про те, що Росія встановила контроль над Зеленим Кутом і Новоукраїнкою, що поблизу межі з Дніпропетровської області, та продовжує спроби наступу. Микола Григоровичу, давайте більш детально обговоримо станом на зараз, яка ситуація на фронті, де найгарячіші точки, ну а де можемо говорити про відносну тишу.
Е, ну, в першу чергу ми виділяємо Покровський напрямок, який є для ворога стратегічним. Передбачається посилення е, тактичних наступальних операцій іменно в цьому секторі, але охоплюючи якраз і інші регіони. Тут згенеровано біля ста десяти тисяч, це саме більше угрупування ворога, яке веде е, по п'яти секторам е, атаки прямо на Покровськ, північного сходу, намагається зайти з заходу, тобто оточити саме місто Покровськ і всю агломерацію, де знаходяться наші укріпрайони, особливо західний укріпрайон, для того, щоб уже в нас не було ні логістичного шляху Покровська, відповідно Константинівка, тому намагаються тут перекрити трасу, якраз яка з'єднує ці міста і забезпечує наші війська озброєння, технікою, боєприпасами.
Мгм.
З іншого боку, це оточити або змусити нас виходити якраз з цього регіону, і на плечах якраз відступаючих, відходящих якраз сил передбачається захід Константинівку, а тоді захоплення Краматорська і Славянська. Це сьогодні ця велика операція, вона забирає ворога десь біля сорока відсотків ресурсів, але і ми проводимо контрдії, маємо відповідно і е, нові методи ведення війни, це маневри, удари з флангів. От ми говоримо, Борова там просунулися, вони там в інших місцях, навіть де вони просуваються, ми відходимо, тому що дійсно зберегти позиції і людей в першу чергу, але е, ми створюємо там е, можливість нанесення ударів. Ворог заходить вже не по три-п'ять осіб, там пробивається з різних секторів, а вже коли населений пункт, який ми е, оставили, він знищений повністю, ми тоді, відповідно, бачимо, що там концентруються біля роти, біля батальйону, і там наносимо вогневий удар, як ми говоримо, вогневі мішки. А це сприяє тому, що величезна кількість е, представників ворожих сил знищується. І якраз левова частка якраз на Покровському напрямку. Тому дійсно там йдуть тяжкі бої. Ситуація е, контрольована, як сказав вчора е, главком Сирський, складно дійсно вести боротьбу не тільки біля Покровська, але і Новопавлівки, тому що намагаються зайти широкомасштабно з півдня, щоб якраз біла, більш широкий був формат охоплення наших військ і створити е, таку велику вісь на півоточення. Точно так же намагалися пробитись із е, сектору Торецьк і Часів Яр. От, але в даний момент ми е, не тільки зупинили ворога, провели ряд контратак, і на сьогоднішній день, наприклад, на Торецькому напрямку мінімальні атаки, одна, дві, не більше. Часовому Яру також до семи атак за день, що свідчить про те, що ворогу не вдається якраз з цих секторів е, альтернативні наступальні дії провести найближчі дні в плані підтримки та великої операції. От, але все одно йдуть місцеві бої тяжкі, складні, ворог і там тримає позиції, намагається нести контрудари. Але е, для того, щоб ми не генерували основні сили на Покровському напрямку, а він широкомасштабний такий, бачите, це е, десятки-десятки кілометрів, вони намагаються робити альтернативні е, тактичні удари, це напрямку Дніпропетровщини, про що ми говорили тільки що, і захід на кордон Дніпропетровської, наприклад, і е, Донецької, там Запорізької області.
Мгм.
Е, ми вже ці маневри знаємо, там якраз витягнутий виступ, ми його, так сказати, зрізаємо, вони все одно намагаються контратакувати, просуваються сотні метрів в цьому напрямку, але ми е, створили вогневі вали. Вони там уже далі глибоко йти не можуть, от хоча там їх штовхають з тилу і заградзагони, і командування е, росіян, але ми якраз їх знищуємо. З іншого боку, я передбачаю, що плануються операції по їх обрізанню. Тобто цей виступ, який має бути, він дуже оперативно вигідний для проведення атак з флангів або з тилів. От, я думаю, що це буде розгортання операцій. От, а зараз ворог намагається демонструвати, що він якоби вже зайшов в Дніпропетровську область. Ну, ще поки такого факту немає. На межі йдуть бої, є сірі зони, про які ми говоримо, але е, відбиваємо противника і готуємо нові операції щодо е, не тільки утримання позицій, а проведення відповідних контрударів. А це важлива тема, тому що на альтернативний формат, який ворог не очікує, він не звик, що ми атакуємо, тим більше з флангів і з тилів, а це створює передумови і до знищення не тільки е, представників ворожих сил, а до панічних якраз настроїв.
Мгм.
Вже в ряді фіксуємо ми такі фактори.
Ну і знов поновлення атак на Запоріжжі. Ми от е, якраз бачимо, що там посилили ряд підрозділів, от декілька бригад підтягнули для атаки якраз і напрямку і е, Токмачка, Роботіно, і інших секторах. Навіть є невеличке просування ворога, але ми зманеврували, провели ряд вогневих валів, контратаки. Е, ну, зрозуміло, укріпрайони, які тримають позиції, не дали ворогу розвивати оперативний наступ в цьому регіоні. І важливо те, що ми е, вже освоїли е, стратегію нанесення ударів по е, комунікаційним можливостям ворога першої залізниці. Пам'ятаю, що будували ту велику залізницю Сходу е, через Запорізьку, Херсонську аж до Криму, нову е, вісь, там, де е, дійсно е, є можливість переміщати і бронетехніку, і ракетні можливості, і артилерію, і боєприпаси, і саме головне живу силу. Знищення якраз в різних місцях цих е, шляхів, перше залізниці, мостів, систем керування е, в залізничним транспортом, е, позбавив зараз ворога снабжати свої війська дуже потужними резервами. Точно так же ми ведемо удари по автоколонам в цьому секторі. Ну і зрозуміло, е, ті е, підрозділи, які йдуть своїм ходом, ми отримуємо інформацію і космічної, радіотехнічної, і дронової розвідки.
Микола Григоровичу, згадали ви про Запорізький напрямок, і керівник Центру вивчення окупації Андрющенко пише про те, що Росія перекидає понад двадцять вантажівок із живою силою з Запорізького напрямку через Маріуполь в Таганрог або в Ростов. Е, яка мета таких дій російських е, окупантів і чи можуть вони, до прикладу, перекидати ось ці вантажівки із живою силою на якийсь інший напрямок, до прикладу?
Е, сьогодні ворог маневрує, попробувавши атаки на Запорізькому напрямку, якщо не мають успіху, вони переміщають уже на той же Покровський напрямок, намагаються створити альтернативні удари, наприклад, на Лиманському напрямку, і тому переміщення системно йде. Це один із факторів. Ворог постійно переміщає свої війська на вантажівках, на бронетехніці, на залізничному транспорті. Це жива активна робота в період бойових дій. Ми так робимо, і вони так роблять. Тобто це один із е, факторів, який розвідка фіксувала.
Мгм.
Бачимо, переміщення є. Передбачаємо е, дійсно, що можливо контрудари в інших містах або місцях, як ми говоримо. Тому ми відслідковуємо якраз любі переміщення, концентрацію в новому регіоні, е, самі маневруємо переміщення війська і готуємо е, сили засоби для контрударів. Бачимо, що має посилення якраз е, Покровського напрямку, тому що Путін уже десятки разів ставив завдання не тільки захопити Покровськ, а захопити всю Донецьку область. І говорили, що от вони будуть там, наприклад, до початку весни, тоді початок літа, тоді в літній наступ, уже середина літа, і нічого не вдається. Але тепер вже робляться оргвисновки в Росії відносно генералів. Тому в даний момент Е, всі сили кидаються, щоб виконати це спецзавдання, тому такі переміщення можуть бути якраз самі оці гарячі відповідальні регіони. І ще одна тема. Е, ворог е, дуже боїться, що ми можемо підготувати сили альтернативних дій, особливо на території Білгородської, Брянської області. І туди можуть переміщатися війська, тому що там нема бойових частин. А буде так було в Курську, коли ми зайшли, там е, навіть військовики і ФСБшники, прокурори потікали, тому що вони не були в бойових ситуаціях, вони не готові до ведення війни, і зрозуміло, що ми зайшли в ці регіони, не маючи особливого опору. Тому і ці фактори ми враховуємо і ефективно будемо використовувати, але альтернативно там, де ворог не очікує, навіть якщо він маневрує. Бачимо, туди маневрує, в нас є вибір інші напрямки, інші участки, включаючи російську територію.
Угу. Угу. Міжрегіональний центр гуманітарного розмінування говорить про те, що Росія атакувала Харківщину дронами з осколковими елементами, які вибухали до двадцяти годин після скидання. Тобто Б П Л А мали касетні боєприпаси, які починали вибухати один за одним у проміжку від двох до шести годин, а останній вибухнув через двадцять. Микола Григоровичу, тобто ми бачимо, що росіяни, вони модернізують і удосконалюють свої Б П Л А, і чи правильно я можу розуміти те, що тепер загроза навіть після обстрілу, навіть коли відбій повітряної тривоги може тривати майже добу, якщо касетні боєприпаси можуть вибухати через двадцять годин?
Е, в першу чергу хотів відзначити, такі касетні боєприпаси заборонені всіма міжнародними конвенціями і Віденською конвенцією щодо методів і способів ведення війни. Це є, так сказати, надзвичайний звірський спосіб, який приводить до е, жертв серед мирного населення не тільки способом удару, а способом підриву після, так сказати, уже атак е, на протязі там дві, три, п'ять і більше годин. От, е, зрозуміло, що ворог цим не рахується. В них ці засоби давно були ще, я прямо скажу, від Радянського Союзу. Єдине, що вони були заборонені, і, як правило, вони не демонструвалися, що вони можуть примінятися. Але коли ворог не має інших засобів подавлення людей, навіть цивільних, створити жах, терор, що вони е, лякалися, вимагали йти на любі поступки Росії. Керівництво держави наше тиснуло з різних боків, тому такі величезні ізраїльські удари, відповідно, викликають величезні і жертви, а з іншого боку, як вони, Росія рахує паніку. Ну, паніки немає, дійсно, жертви є, це вже е, глобальні терористичні атаки, це самі тяжкі злочини, які скоюються терористами в світі, а тут уже глобальний тероризм. Тому говоримо, да, використання цих засобів, ну не новітніх, але просто їх введення в системи вибухових, так сказати, пристроїв на дронах, на інших, так сказати, засобах. Тут не тільки ці і артилерійські касетні боєприпаси, і міни різних засобів дій, і, відповідно, і з авіації летять, і пам'ятаємо, є якраз які падають, а тоді вибухають, або розраховані на дотик, наприклад, в вигляді якихось речовин, е, наприклад, трубок, е, якихось навіть е, прообразів квітів, рози, наприклад, яка дійсно, ну, приваблива, людина має торкнутися, вона вибухає.
Угу.
А тут якраз небезпечно, що в процесі масованих атак е, шахедів вже вони використовують ці боєприпаси, які е, принесуть великої шкоди і складно їх установити. В них розльот е, великий, декілька кілометрів, і їх всі відшукати дуже складно. Вони ж можуть в любій щілині, любій, так сказати, вулиці або кущі знаходяться. От, і на дитячих площадках має любий, не звертаючи увагу, що це реальна загроза, до них доторкнутися, і це буде вибух. Сьогодні треба терміново на міжнародних рівнях говорити про ці, особливо ізуїтські способи. Тут же навіть проти дітей, проти мирного населення. Це вже явно е, фактор, який повинен підняти суспільство і особливо міжнародні організації. Ну і з іншого боку, е, задіяти модель знищення. Це з одного боку е, самих пускових установок шахедів, або де вони виробляються, місця їх пусків, це саме ефективно їх нейтралізувати, збиття їх е, в повітрі, а вже є новітні засоби, і не тільки, так сказати, зенітно-ракетні пересувні системи, але й літаки, є, відповідно, антидрони, є вже системи знищення е, великими новітніми технологіями великих груп шахедів. Ну і третя складова – це виявлення цих предметів, це електронні засоби виявлення, які повинні їх ідентифікувати, щоб ми їх могли при допомозі і різних приборів, включаючи штучний інтелект, їх знайти на великих територіях і знешкодити.
Угу. Угу. Західні ЗМІ, Микола Григоровичу, хочу обговорити ще одну тему. Західні ЗМІ пишуть про те, що Трамп найближчим часом може оголосити про припинення вогню у секторі Газа. До прикладу, видання The National, посилаючись на джерела, пише, що це можливо, якщо найближчими годинами переговорники досягнуть угоди в Катарі. Оголошення про припинення вогню включатиме в себе заклик до ХАМАС скласти зброю, а до його ватажків залишити анклав, анклав і жити у вигнанні. Про сектор Газа запитувати вас не буду, тому що все-таки хочу поговорити про війну в Україні. Як ви вважаєте, чи має Трамп достатньо сили, аби примусити Путіна до припинення вогню? Чи все-таки у свій час американський президент, ну, трішки, можливо, недооцінив кремлівського диктатора?
Ну, в першу чергу, якщо діяти таким методом, яким він діє, то і ніяких немає впливу на президента Путіна.
Угу.
Я знаю президента Путіна особисто в складних переговорних процесах, коли вони готували війни, ми їх упереджували.
Угу. Угу.
Але аргументи їм були надкритичні. І, так сказати, перспективи глобальної війни, величезних жертв серед росіян, знищення, відповідно, а якщо ядерна загроза знищення всього людства, і багато-багато інших аспектів, які змушують Путіна зупинитися. Хоча спочатку він говорив, що ви з НАТО хочете знищити Росію. Ну, такі абсурдні теми.
Угу.
Ми їх не тільки спростували, а показали, що навпаки, що Росія діє не в тому ключі і веде до війни. І, але далі вихід з ситуації. Обов'язково. І тоді він відходив. А Трамп вирішив на таких дружніх началах, як він колись припинив свою каденцію, зустрічаючись з Путіним в Хельсінкі. Це була інша історія. Це наша ідея була нового світопорядку, типу Хельсінські угоди два. Я сам її озвучив в Вашингтоні за участю сто тридцять п'ять країн світу, включаючи Трампа, Сі Цзіньпіна, всіх країн Європи і обов'язково Середнього Сходу, Японії, Австралії і багато інших країн світу. Там не було Путіна. І всі вийшли, що дійсно сьогодні світ крихкий. І сьогодні з метою недопущення глобальної катастрофи і глобальних війн треба вийти на новий світопорядок, встановити нові правила, тому що он не справляється. Зрозуміло, що е, коли Путін вів вже війну, е, за, е, фактично е, окупував Крим, він не був допущений на цей клуб закритого типу. Але все одно з ним треба було говорити. І було рекомендовано Трампу в той період провести переговори на кінче, кінцевому етапі з Путіним, де? В Хельсінкі. От чому вони зустрілися в Хельсінкі? Всі думають, а чого не в Хельсінкі? Тому що наша ініціатива була Хельсінські угоди два. Оце символ був.
Угу.
Але з конкретними засобами і тиску. В плані того, що як світ реагує, як світові лідери поставять питання нового миру і припинення війн тоді на Афганістані, Сирії, Україні. В Україні передбачалось, і Путін пішов на цей формат, навіть передбачив, що Крим буде винесений на якийсь період як вільна економічна зона, як Гонконг. Ми нас за Україною, а Путін готов, так сказати, під благовидним предлогом, тобто передати міжнародним, так сказати, структурам типу е- підвищення економічного зиску, от, для кримчан. Ну, такий прикритий формат, значить, треба ще чимось було мотивувати, а все інше, виход з Донбасу, припинення війни вже погоджували. Єдине, що Трамп програв вибори, і ця ідея далі не пішла далеко. Хоча вже Сі Цзіньпін підписався, всі країни. Тому Путін, Трамп думав, що це він з Путіним переговорив тоді, і тепер на нових, так сказати, уже відносинах новий президент, він старий, новий, буде говорити в дружному тоні. Не працює. Нові реалії. Путін уже в великій війні з геополітичними амбіціями. І саме головне, що він зомбований на те, що тільки війною може досягти своїх цілей. І вже йому відійти назад, це надзвичайно складно. Він вже загнав цю парадигму в куток.
Тому як вибивати його? Єдиний формат, як ми рекомендуємо Трампу, я знаю особисто його і його команду. Зараз слабка команда, тоді була сильна. Пенс, Помпео, це віце-президент, директор Ц Р У, а тоді держсекретар, це які керували процесом. А ці так дивляться в рот Трампу. Тому в даний момент Трампу сьогодні рекомендую з різних позицій. Не працює модель умовлянь і якихось там, сказати, інтересів. Путін просто ігнорує і використовує вас, пан Трамп. А що треба робити? Задіять пакет номер два. Показати, не хочеш йти на мирні переговори, не припиняєш війну, знищуєш дітей і мирних громадян в Україні на противагу всім обіцянкам твоїм. Задіємо всі ресурси, показуємо, що перший пакет – це дамо тоді альтернативно, як сказав колись Трамп, оговорився, ми тоді Україні дамо все, що вона потребує. А це атакамси, це томагавки тисячі тисяч штук, це літаки, це Абрамси, це, відповідно, мільйони боєприпасів, що Трамп говорить, немає. Я прямо скажу, в С Ш А є на сотні порядків більше, чим говорить Трамп. Я просто знаю особисто, тому що контактую з Пентагоном, Конгресом, Сенатом, всіма військовиками, головою асоціації генералів республіканець Сем Хопкінсон, які глибоко володіють, що є в С Ш А. Є все. Тільки воля політична. Показує Трамп і Європа, і Британія, що надають цю допомогу п'ятого-шостого покоління, але в сотні разів більше, ніж при Байдені. Це явна перевага нас на фронті, і в Путіна не то, що шансів нема там щось утримати, він буде відступати по повній програмі з України, тому що буде знищувати вже не десятки сотні в день або до тисячі, а десятки і, можливо, якщо по всьому фронту, сотні тисяч. Оце буде реально. Оце те, що поки перший формат. Да, якщо його ще не передаючи, але покаже, що вже програма є, іначе тільки реалізовувати, Путін вже буде розуміти, що вже програє, шансів нема. Друга складова оперативні дії по Путіну оточення – це окрема глибока тема, яка надзвичайно е, чутлива. Вона секретна, але я скажу, це такі, які можуть впливати персонально на них, на сім'ї їх, на родичів, на всіх олігархат, стануть бідняками по всьому світу. Нічого не буде. Півтора трильйона доларів, які вони згенерували всі разом, вони будуть на ноль помножені, тому що всі засоби знаходяться під контролем американців і інших спецслужб. Тільки політична воля, ми їх перекриваємо. Це тільки один з оперативних пунктів, яких п'ятдесят два. Уявляєте, що ще може бути? Третя складова – це енергетичні, економічні санкції, ну, під конкретним акцентом енергетичні. І зниження ціни штучно. Саудовська Аравія з іншою домовляються, самі відкривають свої запаси С Ш А на короткий період, і ціна на нафту падає п'ять разів. Не в два рази, Не в три, в п'ять мінімум. І по газу, і по іншим темам. І вже Путін виходить на ноль в економіці. То він зараз говорить, що нема вже на В П К великих ресурсів, а тоді нічого не буде. Це буде як при радянській владі, коли буде розвал повний. І четвертий пункт, повертаємося знов до тої ідеї, яку Трамп розпочав, Сі Цзіньпін підтримав, і всі країни світу, новий світ без війн. Об'єднуються країни світу в великому хуралі, не на базі ООН, а окремо, і говорить, світ буде без війн. І Путін припиняєш, а вже Путіна не буде вибору, якої ці фактори три будуть перші діяти. І він з радістю побіжить, скаже, я теж буду учасником цього процесу, щоб не провалився режим. Він буде хапатися за що угодно, щоб тільки утриматися. І навіть жодного рівня його не подавили з всіх сторін. Ну і зрозуміло, щоб не розвалився якраз його режим в Росії, тому що король голий, він нікому не потрібний в самій Росії. Всі його оточення, я знаю кожного, буде діяти вже проти нього. Поки та це ж він скоїв, відповідно, і злочини, війну, розпочав все інше. Отака коротка модель. Але тут треба велика робота. Сам Зеленський цього не зробить. Я говорю, треба задіяти тих сотні, сотні, а якщо по всім країнам тисячі людей, які мають високий фах, високий авторитет, мають конкретні контакти з цими лідерами всіх країн світу і ефективно діяти по одній програмі самі і разом з ними.
Микола Григоровичу, дякую вам за цю розмову, за ваші думки, за аналітику, за те, що ділитесь ними з нами. Друзі, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ну, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Побачимось у нових випусках. До зустрічі!
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.